Наступне відео хочу записати і подивитись, яка буде картинка. Знаєте, я коли виходжу з дому знімати ось ці всі відео, я таки прописую собі план і думаю, що воно, знаєте, трошки піде за планом. А ніфіга, все йде не за планом. По-перше, природні умови, погодні умови, якісь зовнішні обставини і взагалі мені йде вся інформація потоком, знаєте? Ну, тобто, що прийшло в голову, то я вам і розказую. Ось такі справи. І зараз, дивлячись на оцей Атлантичний Великий океан, хочу поговорити з вами про розширення. Якщо мене не здує вітром <laughs> в той самий океан, як ви бачите, що вітер посилюється. Про розширення. Я особисто з кожним роком йду поступово в певні свої страхи, щоб розширюватись. Колись для мене великий страх був, це, знаєте, страх е- подорожувати. Подорожувати, літати літаками – це був великий страх.